Всім привіт! Кум фризує під часник в себе. <laughs> Приїхали на потруси, да, він фризує. <laughs> Ну, бачу, нормально. На колеса не налипає. Так, щоб налипало. Ну, отаке. Покатить. Хороше, непогане. Не знаю, вроді би ще в баби Валі нашої маємо щось піти мотоблоком профрезувати, тому що там вчора хотіли без мотоблока, ну ніяк не обійтися, то підемо ще до баби Валі, побачимо, чи вийде, чи не вийде все зняти. От. Так що такі діла. Богданчик лазить. Отакі діла. Отак профрезував. Трошки в нас <laughs> малий, менший Кирилко вітрянку тяжко переносить, дуже важко, то не знаю, як вийде з цими відосиками, тому що чи підемо ми до баби, чи не підемо. Ось він підняв цього. Попер. Попробую зловити. Коротше, побачимо. Якщо вийде щось знімати, то буду. А ні, то бо йому тільки мамі треба, то побачимо. Ну, ця фреза, бачу, нормальна, не забита, нічого, хороша. От. Так що, отакі то, в принципі, у нас справи не хороші і хороші. Під часник готуємося, садимо, стараємося. От. Оба. Так що такі діла. Такі, коротше, в нас діла. Трошки переживаємо за дитину, <laughs> температуру збиваємо, успокаюємо, бо він менший, старший легше якось було. Тим сказав потерпи, то ті.